Сьогодні перебуваю в митному посту Городок, митний термінал. Проведу вам коротку екскурсію. Що у нас завозиться? Nissan Qashqai люди завозять, потім Opel Corsa електричний, далі Nissan Leaf, Hyundai i тридцять п'ять, з тої сторони з Швейцарії пижики, Volvo, Range Rover з пошкодженнями, Volkswagen Таурани, B M W Універсал, старенькі Мегани, нові Іоніки п'яті, Кадіки в довгій базі, от такі лише старенькі є, гольфіки, Мегани бензинові, МЛки, Опельки, от такі от реношки, от таке чудо лянча, що хтось завозить. Там далі стоять евакуаторщики, теж понавозили всякої всячини. Там далі взагалі стоїть площадочка з новими китайськими чудо-техніками. Тут у нас стоїть Америка, не бита, не крашена, як кажуть, тільки ну поміняти бампер. Люди люблять такі машини, вже крашені бувають потім. Ну от, от, все Америка, Америка, Америка. Там ряд евакуаторщиків стоїть також. От вам Америка, Америка. Тут Європа, Іонік, Мазди. З Англії навіть пригнали сітроенчики, Хонди. От тут такий у нас термінал. Тобто завозиться різна категорія машин. Як можна сказати, тут тотальні машини, тотальні розвалені. Потім клеять їх докупи, зварюють з двох кусків і виходить машина. Людина купляє мотлох, але не знає, що вона купила. Отже, ми торгуємо машинами, які викуплені офіційно з лізингових європейських аукціонів. Машини, які були з аукціонів до того, людина їздила п'ять-шість років, получає нову машину, цю машину здає. Машини, які їздили, були в лізингу, вони по-любому були на гарантії, на офіційні сервіси заїжджали по регламенту. Тобто можна прослідкувати чітко всю історію, весь сервісний інтервал, всі сервіси, які були. Тобто все чисто видно, прозоро. Так що рекомендую купляти автомобілі з лізингових аукціонів, і буде вам автомобіль служити ще довгі роки. Так, всім гарного дня!